Доброго ранку!
Доброе утро. <laughs> Максим, что я могу сказать?
Вітаємо гостей у нашій студії. Катерина Ворона, вчитель англійської мови навчально-виховного об'єднання номер 6, Дар'я Логвіна, учениця 10 А класу, та Ірина Профатило, вчитель французької мови. О, Боже, це так романтично, вчитель французької мови. Так, ми знаємо, що нещодавно ви повернулися, і не тільки ви, а якою командою ви їздили до Франції?
У нас була дуже велика команда, це було два вчителя і 20 учнів, і разом ми побували на Ла-Манші.
Ух ти!
Ничего себе.
І як так сталося, що ви побували у Франції? Це так просто зібралися і вирішили?
Взяли и поехали.
Ні, це не так просто, це було досить непросто, але ми маємо співпрацю з французьким ліцеєм, який знаходиться на Ла-Манші в місті Булонь-сюр-Мер. І угоду ми підписали ще в 2012 році. Це вже третій наш візит на Ла-Манш. І ми думаємо, що це буде такий довгостроковий проєкт, без меж, без кінця і так далі. І справа в тому, що і французи до нас колись приїздили, ми дуже пишаємося цим і маємо надію, що це також буде не одного разу, а багато разів.
Они приезжали после того еще? Или только раз?
На жаль, ні,
Только, только раз.
Только раз.
ви не слід іронізувати, скажімо так. Вони дуже хочуть, мріють безмежно приїхати, але в нашій країні йде війна, тому це поки що неможливо. Наша країна знаходиться в чорному списку заборонених країн для подорожі дітей.
Не, на самом деле никакой иронии. Ну, Кировоград же называют маленьким Парижем. Поэтому Франция, Франция.
Я тобі хочу сказати, більшість міст називають маленьким Парижем
Да? Ну я, а вдруг? Это обмен опытом получается или как это происходит?
в багатьох країнах. Да, розкажіть трошки про цю програму.
Да, це обмін досвідом, це обмін учнями, це безпосереднє занурення в культуру, традиції, ну і, звичайно, насамперед удосконалення своїх мовленнєвих навичок французької мови. Насамперед.
Мгм.
Ну, давайте, зробіть так, аби й ми поринули. Розкажіть, як то було, яка то подорож, які знання, які майстер-класи, можливо, ви відвідували?
Ну, я думаю, краще, може, наша учениця про це скаже.
Да.
Мы ходили в школу вместе со своими детьми, у которых в семьях мы жили. Мы могли окунуться в их культуру, в их быт, посмотреть, как они живут. Нам давали пробовать их традициональную кухню дома. На уроке мы могли посмотреть их систему образования, какие у них перемены, как ведутся уроки. Каждый день мы имели экскурсии, мы были в Кале, мы были в разных замках, у них очень красивый старый город в Булоне. Мы были в одном из лучших океанариумов мира Наусика. И также мы были, ну, на Ла-Манше и на Мысе Белый Нос, и мы могли видеть берег Англии.
Мгм.
А скільки ж ви там були? Я так дивлюся, стільки екскурсій, я так починаю рахувати.
Да, сколько дней, что вы? Много.
Ну, насправді там тільки 5 днів ми були, але здалося, що ми були там десь, не знаю, 2 місяці чи 3.
За 5 днів ви стільки встигнете?
По насиченості програми, це, я думаю, що можна говорити, що ми там місяць були.
Да, дуже насичено.
Просто дуже насичена. Ми дуже втомлювалися від цього, але вражень було неймовірно багато. І ми втомлювалися навіть від вражень, бо це так багато було, це було так феєрично.
А вот вы сказали по поводу трудностей. А в чем трудности были? Визы?
Ну, звичайно, завжди труднощі пов'язані з паперами. Завжди. Ну і завжди існують певні матеріальні трудності. Але ми їх подолали, і ми подолали 5 країн, і ми їхали в автобусі 46 годин. Уявіть собі, ми були просто героями для французів.
Это же почти двое суток.
Да.
Фантастично просто.
І вони просто нас дивилися, як на якихось міфічних героїв.
<laughs>
Ми говорили, але мотивація насамперед. Тому ми все це подолали.
Так вы же проезжали красивые страны.
Безумовно.
Поэтому, мне кажется, время тоже так прошло.
Безумовно. Ми вже побачили, як цвіте магнолія, нарциси, яких нас навіть ще не проклюнулись у нас, все зелене було. Ми отримали величезне задоволення естетично навіть.
Подождите. А 46 часов это входит в те 5 дней или это отдельно?
Ні, то
Це окремо, окремо,
Просто если входит, то что ж вы там были?
окремо. Ну, це ми
окремо, ні, це окремо.
<laughs> Ага.
46 туди, 46 назад, все.
46 обратно и что, ничего не видели?
І там 12.
і 48 там, да?
Да. Мгм.
Так, а розкажіть, будь ласка, як відбирали учнів? Це тільки учні навчально-виховного об'єднання номер 6, я правильно розумію, чи проходив якийсь кастинг? Чому саме така кількість дітей?
Ну, звичайно, це діти, які вивчають французьку мову. Звичайно. У нашій школі вивчаються дві мови, три мови іноземні, але друга – це або французька, або німецька. І, відповідно, діти, які вивчають французьку мову, вони повинні знати, заради чого вони це роблять насамперед, да? І які досягнення я вже маю. Чи можу я спілкуватися з однолітками, чи не можу я спілкуватися. Відповідно, це найкращий спосіб показати собі, чого я вартий, і найкращий спосіб зрозуміти, для чого я це роблю. І дійсно, ця подорож і є ось якимось таким підсумком мого вивчення і, скажімо так, першим кроком до вдосконалення того, що я вже знаю, що я вже вмію і так далі.
Оце я розумію практика.
Это скоро, подожди, скоро в Германию туда поедет, правильно я понимаю?
Ну, це питання не до мене.
И в Англию, может быть.
Я викладаю мову кохання, не мову війни.
<laughs>
Мова кохання.
В Англию еще тяжелее попасть.
Безумовно, але Ла-Манш – це всього 17 кілометрів до Англії. У нас є такий грандіозний план коли-небудь все-таки поїхати до Ла-Маншу, до Франції.
И нелегально перебежать 17 километров.
Ні, не нелегально, а на законних заставах.
<laughs> Ага.
І наскільки я розумію, учні сплачували тільки за дорогу, правильно, а от шляхом економія була суттєва, шляхом проживання у інших сім'ях.
Ну, было бы круто.
Як то було жити з іншою сім'єю, іншомовною?
О, ну, спочатку перші дні то складно порозумітися.
Ладно.
Ти прокидаєшся, думаєш, зараз потрібно йти і з ними спілкуватися, а вони не розуміють тебе.
Лучше я посплю. <laughs>
Потім звикли.
Адаптувалися вже, правильно я розумію?
Да, дійсно, ми зрозуміли, що їм було складнувато трошки от зробити оцей, перетнути цей бар'єр, але потім жодних бар'єрів, повне порозуміння і так далі. І розумієте, проживання в родині – це не економія якихось грошей батьківських. Да?
Ні, це величезний плюс.
Це насамперед занурення в культуру і в побут. Ми йдемо в Європу, але ми повинні розуміти, що ж це за Європа. Одна справа, коли ви купуєте тур, їдете подорожувати, ви дивитесь у віконце, але ви не знаєте, чим живуть іноземці, до яких ви приїхали. А тут зовсім інша картина. Зовсім інша.
І якщо ми їздили пізнавати освітні якісь грані, то які плюси, мінуси їх освіти? Ви для себе щось таке знайшли, почерпнули?
Ну, да, ми відвідали певну кількість уроків.
Дійсно.
Ми, як вчителі іноземної мови, відвідували іспанську, арабську, англійську, да, звичайно, німецьку і російську мову, то ми так зробили висновок, що уроки відрізняються від наших.
Англійську, німецьку.
Немає такого класичного уроку, як в нашому розумінні. Але процес іде, діти працюють, намагаються говорити іноземною мовою, тобто іншими методами, але все йде.
Мгм. Слушайте, захотелось немножечко Ла-Манш так поехать.
Боже, це насправді браво вам, браво таким викладачам, які от працюють над тим, аби діти проходили практику не просто там, да, сходити і подивитися десь щось, якісь картинки, а саме поринути в цю атмосферу. Браво вам, ми вам
Дякую.
Можна я ще додам?
вдячні. Да, прошу.
Ну, наші учні також ж відвідували уроки, і ось один вчитель англійської мови, вона давала тест, і наша учениця написала, і ось там 20-бальна система, і отримала 18 з 20 балів. Тобто ця вчителька дуже нам дякувала за таких учнів.
І вже залишила її там, я так розумію.
Ні, ну ми залишили.
Да, але мама не дозволила. Да.
Да.
Ну, це не єдиний випадок. До речі, ми себе проявили не лише в мовах, навіть в математиці ми себе проявили.
Так, что вы уже сделали? <laughs> Так.
Що ми зробили? Ми вирішили без проблем те, що вони сиділи, ламали голову. У нас дуже добра підготовка математична.
А
І не слід говорити погані слова про нашу освіту. Не слід. У нас дуже багато плюсів, дуже багато, але і європейська освіта має свої переваги. Тому зараз це таке спірне питання, чи повинні ми повністю ламати нашу освіту?
вы мне скажите,
Напевно, варто пізнавати один одного
Безумовно.
а вы этот
і оці плюси, які є у
Брати найкраще.
обмен, это же плюсы.
нас.
А вы ездили какой раз? Или это был?
Я особисто третій вже.
Вот. Мне интересно было, это третий раз и отличается чем-то?
Да. Да, третій раз. Третій раз в цей ліцей. Відрізняється. І знаєте, чим відрізняється? Ну, ми бачимо, як швидко змінюються і відбуваються зміни в тому містечку, манюсінькому містечку, яке ми відвідуємо постійно. Ми коли минулого разу було, це 2 роки тому, вони вирішили збудувати новий корпус ліцею. Новий. Ну, 2 роки навіть ще не було Жодних таких прикмет, що там щось буде. Цього разу ми приїхали через 2 роки. Повністю нова будова, повністю обладнана за останніми словами техніки, як то кажуть, все абсолютно майже ідеально зроблено. Тому що гроші, які йдуть на освіту, вони дійсно йдуть на освіту.
Вот плюс.
Оце головний плюс, який нам треба, напевно, навчитися реалізувати у своєму житті.
<laughs> Вот вам плюс.
Дякуємо вам, подальших подорожей, подальших
Спасибо вам большое.
Дякуємо.
здобутків і емоцій. Дякуємо.
Good day.
Дякуємо дуже вам.
Дякуємо вам.
<laughs> Have a
Ну, что ж.
Au revoir.
nice day. Au revoir.
О, понимаете.
О, до речі, можете привітати французькою мовою, всім побажати доброго ранку.
Bon matin, bonne journée et peut-être votre journée doit être aujourd'hui très heureuse, plein de bonnes émotions.
Перевожу: доброе утро, Ранкова кава. <laughs> Спасибо большое, хорошего вам дня, а мы увидимся после клипа.